Доброго вечора усім глядачам телеканалу АстрА. Сьогодні програма «Вітаю» буде складатися з однієї частини, де ми поздоровимо Грицай Галину Іванівну, Писаренка Володимира Павловича чи Криш Тетяну Михайлівну. Такою буде наша програма сьогодні, а ми розпочинаємо. двадцять восьмого липня відсвяткувала свій день народження Грицай Галина Іванівна з села Перекопівка. Желаем быть такой красивой, как жемчуг в ракушке морской. Желаем быть такой же милой, как василек в краю родном. Чтобы улыбкою искрились твои красивые глаза, и чтобы ты была любимой сегодня, завтра и всегда. З повагою, подруги.
Ходил по свету, колесил я много лет, но счастье так и не нашел. И друга нет, жены вот тоже в общем нет. И на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутил, что было сил. Да только в сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет, да у всех да на виду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел и от тебя все ждал письма? Мой друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверил Верила словам. Я столько лет тебя пытался позабыть, кружил по свету, все бежал, не чуя ног. Но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, так и не смог. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет, да у всех да на виду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. На голове чуть-чуть уже волос седых, и кружит в поле воронье. Встречал я женщин умных, сильных, молодых, да не похожих на нее. Промчались годы молодые, ну и пусть, и наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет, да у всех да на виду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак.
Щиро вітаємо Писаренка Володимира Павловича, що відсвяткував свій ювілей двадцять восьмого липня. Прекрасному папе и нежному мужу сегодня в прекраснейший день, праздник твой, твой юбилей, желаем здоровья, добра и веселья, пусть жизнь будет светлой, радостной, ясной, дела у тебя все идут, пусть прекрасно, семейного счастья еще пожелаем, а мы все тебя, наш родной, обожаем. Від дружини, доньок, зятів та онуків.
Я все отдам за тебя, пойми, я все преграды сумею пройти.
Я боль отведу, тебя сберегу, любовь сохраню.
Пока два сердца не устанут биться, мы навсегда с тобой две белых птицы. Летим по небу, летим по небу, моя любовь. Мы не смогли с тобой прибиться к стае, своим крылом тебя я укрываю. Летим по небу, летим по небу, моя любовь. Летим по небу, летим по небу, моя любовь.
С тобой вместе мы навсегда, два сердца наших и два крыла.
С тобой вместе летим, и нашей любви мы свет сохраним. Пока два сердца не устанут биться, мы навсегда с тобой две белых птицы. Летим по небу, летим по небу, моя любовь. Мы не смогли с тобой прибиться к стае, своим крылом тебя я укрываю. Летим по небу, летим по небу, моя любовь. Летим по небу, летим по небу, моя любовь. Пока два сердца не устанут биться, мы навсегда с тобой две белых птицы. Летим по небу, летим по небу, моя любовь. Мы не смогли с тобой прибиться к стае, своим крылом.
Тебя я укрываю. Лети по небу, лети по небу, моя любовь. Лети по небу, лети по небу, моя любовь. Лети по небу, лети по небу, моя любовь.
двадцять дев'ятого липня святкує свій ювілейний день народження, п'ятдесятип'ятиріччя, наша дорога, чарівна, мила, ніжна, мудра кума, дружина, матуся і бабуся, Чикриж Тетяна Михайлівна з селища Криниця. Тетяна Михайлівна – гарна господиня, людина з відкритим серцем і щирою душею, людина, яку люблять, цінують і поважають близькі та рідні, односельці. Бажаємо їй міцного здоров'я, сімейного щастя, добробуту, шани від дітей і всього найкращого. Ваш ювілей, кума, прийшов, а ще в житті важливе ж свято. Нехай несе він радість і любов, і щирих привітань багато. Найкраща подруга й кума, щасти усюди вам, рідненька. Таких єдиних неповторних більш нема, ви наша дорогенька. Бажаємо ми вам щасливих днів, як можна більше, і добра багато. Чоловік, щоб завжди вас любив, і від дітей лиш радості до хати. Нехай Господь вас оберігає, і усмішка ясна, хай мінімум ще сотню років сяє. З повагою і любов'ю, куми Марченки.
Матусенько, наш постарів клинок, пора шорстка, немов твої долоні, хай не змовкає лагідне синок, нехай звенить твоє сердечне, доню, о Боже мій, як швидко мчать літа, мов полустанки зустрічі розлуки. Я думала, що мама молода, а в неї вже одружуються внуки. Свою сльозу й непослух нам прости, І не карай мовчанням чи журбою. І ще світи нам, матінко, світи, у світі тепло так і затишно з тобою. Матусенько, ми прагнем ласки знов, а ти згасаєш, як ранкова зірка, як дешево ми цінимо любов, як дорого ми платим за прозріння розсипаних, мов зерна по землі, нас кличе вогник батьківської хати. Дай Боже нам іще багато літ до твого світла, мамо, привітати. Дай Боже нам іще багато літ до твого світла, мамо, привітати. Свою сльозу й непослух нам прости, і не карай мовчанням чи журбою. І ще світи нам, матінко, світи, у світі тепло так і затишно з тобою. І ще світи нам, матінко, світи, у світі тепло так і затишно з тобою. І ще світи нам, матінко, світи, у світі тепло так і затишно з тобою.
На цьому нашу програму завершено. А всім, хто ще не встиг привітати своїх друзів, знайомих зі святковою подією, нагадуємо, що подавати замовлення потрібно завчасно і тільки листом за сім або десять днів до виходу програми в ефір, попередньо перерахувавши тридцять п'ять гривень з відділення будь-якого банку чи поштовим переказом за реквізитами, які ви зараз побачите на екрані. Т Р К «АстрА», код З К П О двадцять один нуль шість шістдесят шість п'ятдесят вісім, розрахунковий рахунок двадцять шість двадцять двадцять один двадцять сто двадцять шість, В А Б Полтава Банк, місто Полтава, М Ф О тридцять три чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Вітання надсилайте українською мовою. Ваша вітальна листівка повинна містити не більше п'ятдесяти слів. Показ однієї фотографії плюс п'ятнадцять гривень до вартості вітання. Листи надсилайте за адресою тридцять сім двісті сорок, Т Р К «АстрА», вулиця Червоноармійська, вісім, місто Червонозаводське, Полтавська область. Поклавши до конверту квитанцію, вказавши контактний телефон та три-п'ять пісень, якими б ви хотіли привітати своїх рідних, близьких і знайомих. Деталі за телефоном три п'ятдесят два тридцять один.